Привіт! В цьому відео ми з вами дізнаємося про винятки, які можуть спрацьовувати під час роботи програми, а також навчимося їх оброблювати за допомогою обробника винятків.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Для початку давайте зрозуміємо, що таке винятки. Винятки – це певна помилка, яка виникає саме під час виконання програми. Тобто вона наче скомпілювалася, вона запустилася, але от ви щось там робите, вписуєте якісь дані, і у вас виникає помилка. Ось така помилка, вона може називатися винятком, і вона може призводити до того, що програма повністю відключиться, в неї буде якась фатальна помилка, та і користувач не зможе більше нічого робити в вашій програмі. І от зараз я пропоную розглянути дуже простий приклад, як можна зробити таку помилку, а далі ми її будемо оброблювати. Отже, для початку пропоную створити нову функцію. Ця функція буде називатися як divide, тобто ділення. Ми будемо приймати тут два параметри. І все, що ми будемо робити в цій функції, так це ми давайте будемо просто на екран виводити результат ділення одного числа на інше число. Тут, до речі, ми можемо дописати ще круглі ось такі дужки, це не обов'язково, але таким чином ми якби кажемо, що спочатку виконай ось цю дію ділення, а лише потім виведи цей результат на екран. Тобто дужки, вони тут наче кажуть пріоритет, що потрібно, щоб перше виконувалося. Ну, давайте я, наприклад, їх залишу. І тепер ми давайте спробуємо використати цю функцію. В якості першого числа я, наприклад, буду передавати ось таке число, а друге число ми взагалі його розмістимо в якійсь певній змінній. Ну, наприклад, от я просто створю зміну нам, далі я буду від користувача отримувати дані і їх буду записувати сюди в нам. Ну і далі цей нам я сюди передаю. Отже, наша програма, вона сто відсотків спокійно і коректно буде запущена, адже в нас немає дійсно ніяких помилок. Але якщо я введу зараз таке число як нуль, ну або просто так нуль без крапки, то ми отримаємо з вами помилку. Наразі це не прям фатальна помилка, після чого у нас взагалі там програма виключилася та видалась помилка. Ні, це не прям фатальна помилка, але все ж таки це помилка, адже на нуль ділити неможливо, а ми спробували це зробити. Тому виходить в нас помилка. І такі помилки, вони насправді можуть виникати е, часто. Тобто, наприклад, ви намагаєтесь працювати з файлами. Е, наприклад, ви його пробуєте відкрити, е, ви його відкрили, ви з ним працюєте, але чомусь або хтось видалив цей файл з комп'ютера в момент, поки ви працюєте з цим файлом. У вас відразу ж буде викликана помилка. Це буде фатальна помилка, адже ми намагаємося з ним працювати, а у нас пропав доступ до нього. І щоб оброблювати такі помилки, ми можемо використовувати обробник винятків.
Тут цей обробник винятків, він не настільки ще, можна сказати, ідеальний, як в більш сучасних мовах програмування, таких як Java або мова C-Sharp, але все ж таки він тут також присутній, і ми його можемо використовувати. Отже, ми давайте пропишемо з вами тут стандартну таку перевірку. Я буду перевіряти, що якщо це друге наше число, воно дорівнює ось такому числу, тобто якщо це нуль, то в такому випадку я буду викидувати, throw, це якраз з англійського викинути, викидувати помилку, і у якості помилки я можу тут написати абсолютно все, що завгодно. Наприклад, можу прописати текст, а можу прописати числа. Ну, я прописую зараз текст, і я якби викидую таку помилку як, ем, з таким текстом, як divide. Е, також інакше, тобто якщо все коректно, ми будемо виконувати цей код. Тепер, коли в нас тут є викидання помилки, ми можемо цю помилку трошки нижче ось тут обробляти. Для цього мені потрібно прописати наступне. Я прописую такий блок, як try, і в блок, і в блоці try я пробую щось зробити. Ну, наприклад, виконати ось цю функцію. Далі, якщо все буде спрацьовано коректно, то просто виконається код в блокі try, але якщо в нас буде викинута якась помилка, тобто якщо в нас буде викликана оця директива throw, то в такому, то в такому випадку в нас спрацює catch. І в catch ми можемо спіймати цю помилку. Ну, наприклад, тут я викидую текст, а тому саме string я тут буду отримувати, він буде називатися, наприклад, ну, цей параметр буде називатися, наприклад, як error. І далі я тут можу вже перевірити, а який саме в нас текст помилки тут видається. Якщо текст помилки це divide, ну, тобто те, яке я намагаюся викинути, то в такому випадку я буду на екран виводити просто е, такий текст, як, наприклад, давайте divide by zero, да, тобто ділення на нуль, що, в принципі, неможливо. Ну і тепер ми давайте запустимо програму. Ми спробуємо щось ввести для початку, давайте коректне, наприклад, ось таке число, і ми отримуємо коректний результат. Воно в нас вводиться на екран, ніяких проблем не виникає. А якщо ж ввести число нуль, то в залежності від C плюс плюс версії, тут або все буде вже оброблено коректно, або буде все-таки оця фатальна помилка, ну і, в принципі, наче нічого і не спрацює. Дивіться, в мене наче нічого не спрацювало, це з причини того, що все ж таки отут в якості того, що ми викидуємо, краще за все викидувати саме число. Це може бути будь-яке число, потім ви його можете оброблювати. Тобто, якщо ми викидуємо текст, він не завжди може спрацьовувати. Тому, наприклад, я давайте буду викидувати таке число, як нуль. Ну, знову ж таки, можна будь-яке число викидувати, це просто для вас воно існує. І далі я буду ось тут відслідковувати те, що ми отримаємо певне число.
Ну, ну, певну помилку, і це буде число. І якщо це число воно буде дорівнювати нулю, я буду знати, що це ділення на нуль, і буду тоді оброблювати коректно цей виняток. Давайте ми знову ж таки все це запустимо, ввожу нуль, і вже ніяких помилок не спрацьовує. Тобто ми викидуємо помилку, це в нас число. Далі ми цю помилку ось тут відловлюємо і е, перевіряємо, який код цієї помилки, та просто виводимо на екран певний нормальний текст без якихось фатальних помилок. І наразі ви можете цілком логічне запитання поставити, навіщо так сильно заморочуватися, можна, можна ось так прописати, і це буде те саме. Так, ну, за логікою це дійсно воно так і буде. Справа в тому, що інколи так буває потрібно, що ви не знаєте, що саме хоче користувач в майбутньому зробити, якщо у нього виникне ось ця помилка. І тому ви просто вказуєте, що якщо буде передано число нуль, тоді ви викидуєте помилку, а далі уже сам програміст, ну умовно сам користувач, він коли буде використовувати цю функцію, він її обробить за рахунок try catch, він зловить певну помилку, і в залежності від помилки, в залежності від ситуації, він буде або щось виводити на екран, або буде виконувати якісь інші дії. Тобто, якщо ви не хочете додавати відразу сюди реалізацію, то оцей викид помилки, він дуже і дуже зручний. Адже ви не вказуєте, що тепер ця функція завжди буде тільки одне і те саме робити, якщо помилка. Ні, ви тепер даєте змогу користувачу, ну, програмісту, якби, викликати вашу функцію, оброблювати помилку і робити будь-який код, якщо така помилка буде, що, звісно, буває дуже зручним. Ну і оці винятки, з ними ще ви в майбутньому не один раз будете зіштовхуватися. Важливо розуміти, що оцей викид якби помилки, він є не тільки в наших власних функціях, але він ще є в багатьох вбудованих функціях. От, наприклад, є функція setLocale, і в схожих вбудованих функціях дуже багато де є оця обробка помилки, де в нас використовується throw. Ну і якраз для обробки оцього throw ми можемо використовувати конструкцію try catch. Тому в майбутньому ви з цією конструкцією ще будете працювати. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!